Корупційний скандал в енергетиці, який в народі дістав назву Міндічгейт, уже набрав такого резонансу як всередині держави, так і за її межами, що просто замнути цю справу вже не вдасться. Українське суспільство вимагає чітких відповідей і рішень стосовно притягнення до відповідальності винних. Наші західні партнери наполягають і розраховують на об'єктивне і чесне розслідування цих справ, справедливі судові вироки і вважають, що це крок саме назустріч подоланню корупції, і е, який не може супроводжуватись якимось телефонним правом, якимось тиском по вертикалі влади або іншими формами впливу на винесення справедливих вироків. Команда розумної політики у цій ситуації підтримує рішення провести незалежний аудит всіх державних компаній, які фінансуються за кошти платників податків, за наші з вами кошти і сплачені податки. Також ми підтримуємо перезавантажити наглядові ради у таких державних компаніях, але ми пропонуємо піти ще далі і глибше у цій проблематиці і не просто формально перевантажити і провести незалежний аудит, а зробити новостворені органи саме відповідальними за подальшу політику цих державних компаній і чітко прив'язати ефективність їхньої роботи до показників у реальних цифрах, щоб наші державні компанії показували позитивну динаміку і е, у випадку, якщо цього не відбувається, були чітко відповідальні за це люди, зокрема у наглядових радах, які отримують десятки, я не хочу казати сотні тисяч гривень заробітних плат. Також ми пропонуємо створити у Верховній Раді України тимчасову слідчу комісію, щоб підсилити парламентський контроль саме у сфері енергетиці, детально розібратися. Це ж комісія буде сформована з різних представників різних фракцій і політичних груп, і там в обов'язковому порядку мають бути присутні опозиційні фракції, щоб детально розібратися, що відбувалося, на що витрачалися кошти. І е, взагалі сфера енергетики в нас це одна з таких дуже проблемних питань, але надзвичайно актуальних в контексті того, що наступає зима і ворог російський обстрілює нашу інфраструктуру. Кожна гривня, кожна копійка має працювати на зміцнення нашої обороноздатності і нашої спроможності пройти цей осінньо-зимовий період. І будь-які зловживання у цьому напрямку мають жорстко каратися. Ще одна пропозиція, відповідно, у цьому напрямку. Ми вже другий рік пропонуємо на законодавчому рівні Закріпити норму про те, що розкрадання і корупція під час війни має прирівнюватися до державної зради, має бути максимально жорстке покарання за розкрадання і обкрадання нашої держави під час війни з Російською Федерацією. Такі законопроекти у різних формах «Розумна політика» подавала вже неодноразово. Ми подаємо постійно правки до супутніх проєктів законів. Поки що це не приймається, але тим не менш ми продовжуємо наполягати, що корупція під час війни – це дуже велике і сильне зловживання і має каратися і прирівнюватися до державної зради, причому що ми наполягаємо, щоб ці злочини розслідували саме НАБУ і САП. До речі, ще одна пропозиція розумної політики – розширити підслідність цих антикорупційних органів, в тому числі і на тих, по відношенню до кого зараз таке слідство проводитись не може, зокрема стосовно посадовців Офісу Президента України і всіх тих, хто там зараз оформлений як радники, помічники і таке інше, тому що якщо ми говоримо про владу і про найближче оточення, то чимало представників цього оточення зосереджені саме в Офісі Президента України. Ми пропонуємо розширити на законодавчому рівні підслідність НАБУ і САП стосовно і цих посадовців. Також ми вважаємо, що у даній ситуації Кабмін, представники якого засвітилися на так званих плівках Міндіча, має подати у відставку, втратив довіру з боку українських громадян, втратив довіру з боку наших західних партнерів, які хочуть нас підтримувати, хочуть нас фінансувати і е, робити все можливе для того, щоб ми мали спроможність протистояти російській агресії, але вони мають це робити з зрозумілим і передбаченим партнером в вигляді органів влади. І ми вважаємо, що Кабмін, який не просто ця корупційна, цей скандал і ситуація підірвала довіру, він дискредитований, він має подати у відставку і на основі консультацій з політичними групами всередині парламенту має бути сформований професійний інший склад Кабінету міністрів України, який відновить взаємодію, співпрацю з парламентом і який буде продукувати ті рішення, які будуть йти на користь державі, а не прикривати корупцію і прикривати розкрадання, як це ми бачимо на основі тієї інформації, яка стала публічною. Ця наша позиція є публічною, послідовною, і ми на рівні ініційованих законопроєктів і правок до законів України будемо намагатися реалізувати ці наші пропозиції.